Як відновити вироблення колагену та повернути молодість? Першу частину дивись у профілі. Щоб стимулювати природній синтез колагену, організм потребує саме цих мікроелементів. Калій регулює водний баланс клітин, утримуючи його на достатньому рівні для ефективного синтезу колагену. Магній блокує ферменти, які розщеплюють колагенові волокна та призводять до пошкодження шкіри і появи зморшок. Сірка входить до складу амінокислот цистеїну та метіоніну, які є важливими у синтезі колагену. Цинк стабілізує структуру колагену та сприяє формуванню правильних колагенових волокон. Кремній активує ферменти, залучені у процес синтезу колагену. Мідь як антиоксидант захищає клітини шкіри та сполучної тканини від передчасного старіння. Всі ці мікроелементи входять до складу колаген бустер від Nano Pure Labs. Завдяки рідкій формі він легко засвоюється.